Hello, everybody! Ми з України. Так як я казав в минулих відео, що в нас вже кінець будівельного сезону, трошки подитожим весь наш будівельний сезон. Почався він у нас трошки раніше, ніж в тому році. Ми почали його вже десь, напевно, з середини січня. Ми вже почали тут все виносити з цих сараїв. Тут колись так були сараї, їх тут було 3 штуки. <laughs> Зараз фотки будуть тут, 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 я не знаю, десь будуть. Ми почали все з сараїв виносити, переносити в інший сарай. <laughs> Ось. Як би це странно не звучало, але так. Ми попереносили і чекали хлопців, нашу бригаду, яка приїхала нам це і все знесла за півдня. Всю весну ми займалися цим сараєм. На початок в нас був тільки проект, який ми робили ще задовго до початку війни. Ми планували тут ще двохповерховий будинок, добудувати другий поверх. У нас так само зроблений був парковочне місце, сарай був зроблений, але так як війна внесла корективи, це все ми трошки вирішили змінити цей сарай, вигляд парковки, так як нам це потрібно. Ось, і так як ми вже бачили, що нам це буде дуже зручно, ми його трошки збільшили, ми почали відмічати на початку весни, відмічати це, як воно повинно бути, там целофаном якийсь, щоб побачити вже, мати уявлення по масштабам, який він буде. Коли ми вже плюс-мінус зійшлись в міточках, да, ми вже видзвонили хлопців, бригаду, яка заїхала сюди і почала це все втілювати в життя. Так як в нас був погреб під старим сараєм, ми тільки зробили перехід від нового сараю, прокопали тонель до нашого погребу і залили, заармували і залили бетоном. За всіми процесами, які в нас тут були, ви можете перейти за посиланням і подивитись, як це проходило. Копка траншеї, армування, мурування стін, заливка армопояса, монтаж даху, потім зашивка його. Абсолютно весь процес із стінами максимально ми старалися зробити, щоб це було максимально по етапах. Вся історія з сараєм у нас закінчилась вже на початку червня. Ми встановили двері наші і почали плавно вже підготовлюватись до демонтажу нашого старого сараю і підготовкою під нашу парковку. З середини червня ми вже домовились з хлопцями, які приїдуть до нас і розпочнуть роботи по демонтажу сараю. Після цього ми почали підготовлювати вже площадку цю всю під новий навіс. Для цього нам потрібно було розчистити повністю погреб. Те, що було зверху накидано, там глина, старі рейки, там, які тримали її. Ось, ми це все розчистили, заармували ту всю історію, яку ми розчистили, поклали нові балки. Ми сюди клали швеллера. Потім на швеллера ми клали ще, залізо, яке в нас залишилось від старого сараю, тому що його кудись треба було діти. Тут була дуже товста арматура, там навіть 32-га арматура проскакувала. Тобто ми тут заармували дуже круто. Товщина заливки бетону загалом від 30 см до 20. Таку товщину заливки ми робили спеціально, тому що наразі цей погреб в нас служить ще не тільки погребом, а й бомбосховищем. Ми ховаємось тут, коли ці кляті рашисти обстрілюють нас. Ці всі роботи, як це все в нас проходило, як це реально було дуже-дуже екстремально, коли ми знімали ті плити або їх вивозили, ви так само можете знайти у посиланнях під відео. Після того, як ми завершили наші роботи з демонтажу, заливки плити нашого погребу і бомбосховищу, засипки щебнем, в нас був ще таке велике дуже питання, куди діти ті плити, тому що вони були не габарит, це 3 на 6, це дуже велика історія, яка лежала тупо отак в нас посеред двору. Ви побачите це все. Дуже вони великі, багато хто хотів забрати, але не могли, тому що всі відмовляли, перевозчики відмовляли, казали, що це не габарит, ми не зможемо забрати. Плюс вони лежать не дуже зручно, що ми забрати не зможемо. Але нам дуже повезло, що наш староста запропонував ці плити в Таращанський благоустрій, і вони з радістю їх в нас забрали.
Дякую вам. Тут дуже екстремальна була історія, коли вони піднімали їх. Тут потрібно їх було спочатку з цієї позиції перекинути трошки подалі, ну, ближче до машини, на яку ми будемо грузити, на яку ми грузили, поскладати це все і забрати. Це все так само є на відео, і воно буде так само в посиланнях. Як ви бачите, тут в мене чітко по закінченню, ну не чітко, а десь ми ще напуск зробили сантиметрів 20, а то і 30 над погребом цієї плити, і далі в мене йде щебінь. Це я зробив для економії, тому що щебня натаскати в рази дешевше, ніж бетоном залити. Ось, і в майбутньому тут просто буде все закрито бруківкою. Так як тут у нас нічого наразі нема, ми просто засипали це щебнем, але щебінь ми клали на агроволокно, щоб ніякі отакі от, да, он, видно, да, що таке враження, що щебню воно росте, але ні, воно росте вон біля нього, а щебня, як ви бачите, ніяка травичка за півроку не проросла. Агроволокно стримує його, щебінь ми вклали на агроволокно, і зараз дуже класно виглядає. А в майбутньому, коли ми будемо це все бруківочкою закладати, це ще й економія колосальна для нас була. Як ви бачите і знаєте, ті, хто з нами вже давно, ще окрім сараю, ми збудували житло <laughs> для нашої Марти. Тепер Марта у нас живе у двушці, утепленій. Ось, в неї є вольєр. Вольєр, я думаю, десь, ну, 3,5 квадрати, не менше, а то і 4. Вольєр в нас зроблений, ну, з такої квадратної профільної труби. Ось. Робили хлопці старші, дуже задоволені, як вони це зробили. Марта взагалі кайфує від цього. Тепер це реально її любиме місце. Тому що, по-перше, нема тут сонця скаженого, так як раніше в неї було. Тут завжди тіньок, не продувається, а якщо її задуває дуже сильний вітер зі сторони річки, то Марта зазвичай ховається у своїй двушці і виглядає у віконечко, <laughs> дивиться, що там происходить на об'єкті. Так що так, от, до речі, як бачите, на вулиці знову йде дощ, але у Марти все сухо. Так як стеля в неї дуже висока, буває, коли боковий дощ і сильний вітер задуває, але вона прячеться в будочці своїй і все нормас. Паралельно з цими роботами масштабними, ми ще робили менш масштабні роботи, а саме перенесли водний кабель звідси, тому що раніше він просто зі стовба йшов дріт сюди, да, кріпився там якось і заходив лічильник. Ось. Але при сильних вітрах в нас його зазвичай відривало, він тіліпався, мені це дуже не подобалось, і ми паралельно з масштабними нашими роботами встановили тут стовп, прокопали траншею. Зараз це виглядає ось так. Ось. Зараз лічильник стоїть біля паркану, і служби, коли приходять, хочуть зняти показання, їм не треба чекати нас, а просто підійшли, подивилися, які показники, і пішли далі. За моєю спиною колись був колодязь. Але так як в нас в ньому зроблена скважина, ми зняли просто кольце одно і накрили це кришкою люка. Тому що так, як таким колодязем ми вже давно не користуємось. Як ви бачите, на чому я зараз стою? На нашій отмостці. Почали ми її робити одразу після демонтажу, після того, як забрали плити, це десь було в липні. На початку липня ми вже почали закупати матеріали, і робота розпочалась теж десь плюс-мінус на початку липня. Тут ми копали, демонтаж старої отмостки, вивез цього будівельного сміття, там щось ми розбивали, десь ми підсипали їм. Потім копка траншей. Отмостка в нас зроблена з зубом. Зуб в нас іде десь 20-30 см, в залежності від висоти. Зуб ми робили для того, щоб вода, яка підходить, да, от ми бачимо, у мене виніс криші метр, і мостка сама теж метр, ширина її. Щоб вода, яка падала на край отмостки, так, вона ж не проходила під нею і не могла дістатися до фундаменту, щоб не підмивати його. Тобто вода максимум сходить сюди, ось, але більша вся частина вона уходить туди до ґрунту. 30 см цього зубу вона відсікає максимально тієї влаги, яка руйнує фундамент. Після того, як ми прокопали тут все, ми почали вже підсипати пісок, мостити труби каналізації ливньової. Поставили ці короби, Ось, вивели повністю. Ну, точніше, не вивели, а з'єднали ті короби, з'єднали воєдине, і вся вода, яка в нас іде з дощу, вона виводиться ось сюди. Тут в нас закопане таке коло, яке в нас залишилось, до речі, від колодця. Воно у нас тут лежить. Про те, як влаштовано в нас сам цей, ну, називаємо септик для дощової води, ви так само можете подивитись у посиланнях під відео. Ми там все максимально детально показували, як це все в нас будувалося, як тут копалося, як накривалося. Так що переходьте, дивіться, буде цікаво. В цей час, коли у нас тут все кипить, бурлить по стройці, ми ще їздили до Києва, так як знайшли компанію, яка нам буде в майбутньому робити ремонт в нашому домі. Ми їздили, дивились на їх роботи, познайомились з дизайнером, познайомились з прорабами. Там все нам дуже сподобалось, і ми заключили з ними вже договір на проєктування дизайнерських робіт. Вони приїжджали до нас, робили заміри, фотографували все, записували, вислуховували, що ми хочемо. Тобто, ну, як це все і потрібно робити. І почали вже проєктування нашого майбутнього ремонту. Так як наш електрик був дуже загружений через те, що були негоди в Київській області та й по всій Україні, ось він до нас зміг приїхати всередині десь серпня, щоб зробити нам освітлення в нашому сараї та погребу. Більш детальні відео, як ми тут все робили, генератор, монтаж генератора, проводку, то все буде так само в посиланнях під відео. Серпень був у нас такий дуже жаркий, тому що ми, окрім всього того, поїхали ще замовляти метал і проект на наш навіс цей. І в кінці місяця ми вже почали його монтувати. До нас заїхала бригада, вони це дуже швидко і оперативно змонтували, дофарбували, зварили. Ну, реально круті хлопці. Респект. Після того, як вже ми все змонтували тут, там невеличкі там косячки, устранення, то все було, ми поїхали з Вікою замовляти метал на перекриття цього навісу. Жалюзі, дах, все це ви можете так само побачити в посиланнях під відео. Там ми максимально все показали від монтажу цього навісу до перекриття його металом. Освітлення ми вже закінчили робити на парковці в кінці жовтня, і це вже була реально фінальна точка в нашому будівництві в цьому році. На ці всі роботи за весь наш будівельний сезон ми витратили 21 тисячу доларів. Кажу це в доларах, тому що я не знаю, скільки він буде на той час, коли ви будете дивитись це відео. Зараз битує така думка, що люди, які будуються, купують квартири, живуть своїм мирним життям, не допомагають зовсім ЗСУ. Але це не так. Ось, наприклад, ми з Вікою організували допомогу завдяки вам і спрямовуємо кошти на закупку хлопцям машини,
Від нашого батальйону щиро дякуємо Ушаковій Вікторії та Дмитру за даний джип, за пікап і всім, хто долучився до збору, а особливо Санкіну Олександру за такий вагомий внесок в таку важливу справу. Слава Україні!
Героям слава!
старлінки, тепловізори,
Висловлюю щиру подяку моїй племінниці Вікторії, її чоловіку Дмитру, всім близьким, всім друзям, всім небайдужим людям, які долучилися до збору цього тепловізора, який нам дуже знадобиться в перемозі над кацап'йом. Слава Україні!
екіпіровку, бензорізи, якими вони, до прикладу, на Бахмутському напрямку прорізали просто собі шляхи. Дуже багато чого ми ще купили для ремонту машин. Ну, реально дуже всього багато, і на це все ми за цей ще не закінчився рік, ми зібрали більше мільйона гривень з вами. Окрім цього, ще долучаються до нас компанії, окрім зборів, самі вони пишуть про допомогу, куди там каву, чи там, наприклад, шкарпетки, там все. Пишуть нам, що є у нас можливість, куди краще ми спрямовуємо ці продукти чи речі, спрямуємо туди, куди треба. У нас на сьогодні дуже багато родичів, колег, друзів на фронті, і тому ми всю нашу допомогу, всі ті кошти, які ми збираємо, ми направляємо в їх частини. Але, на жаль, ми абсолютно всім не можемо допомогти. Для цього є більш великі фонди. Ось, але ми, як то кажуть, не сидимо з краю. Якщо у вас будуть якісь запитання з приводу нашого будівельного сезону, можете писати коментарі. Будемо намагатися на всі відповідати. Слава Україні! Слава ЗСУ!